Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. В чорній бланковій футболці, не на шкіряному дивані, але буду розповідати вам про дорогі годинники. Якщо ви не зрозуміли, про що я, дивіться коментарі до попереднього відео. Раз вже мене запідозрили в оглядах саме дорогих годинників, давайте додамо ще більше luxury. І сьогодні я огляну годинники Gucci. Друзі, можливо, після цього несподіваного оголошення ви вже приготували списи з гострих саркастичних коментарів, що поразити нас у коментах до цього відео. Ну що ж, ми готові. Але спершу подивіться випуск до кінця. Можливо, ви дізнаєтесь щось нове, цікаве та неочікуване про годинники Gucci. Я розкажу трошки про бренд, але без фанатизму. Всю драму компанії можна подивитись у фільмі Рідлі Скотта «Модний дім Гуччі». Тож давайте я підкину вам декілька всім відомих фактів, а потім приправлю це цікавинками та годинниковою історією Гуччі. Бренд започаткували аж в 1921 році. Засновник Гуччо Гуччі, в принципі, недовго думав, підбираючи назву для свого модного дома. Що, як не власне ім'я, увічнить славу компанії беззаперечно і назавжди. Рандомний факт про 1921 рік. Саме цього року були створені відділення Комуністичної партії або ж Соціалістичні робочі союзи в Іспанії, Австрії, Італії, Чехословаччині, Португалії, Китаї. Цікаво, чи був комуністом Гуччо Гуччі або його син Рудольфо, який спроєктував першу ітерацію культового логотипа Гуччі з подвійною G. Навряд чи, зважаючи на підприємницький хист та плавний перехід з виробництва шкіряних сумок та аксесуарів для вершників до повноцінної колекції преміального одягу та аксесуарів. До речі, саме тому такі кінні деталі і досі прикрашають найвідоміші речі Гуччі, наприклад, лофери та сумочки. Ще один цікавий факт. В 1935 році сумновідомий диктатор Муссоліні віддав наказ про вторгнення в Ефіопію. На дворі 2023 рік, а ми переживаємо подібну ситуацію знову тут в Україні. Як бачимо, деяких неадекватних персонажів історія нічому не вчить. Так от я до чого? Ліга націй також наклала санкції на Італію і запровадила ембарго на міжнародну торгівлю. Запасів шкіри було мало, тому Гуччі почав виготовляти сумки зі спеціально витканої тосканської коноплі. Легкі коричневі сумки мали шкіряне оздоблення та оцей же логотип із подвійним G. Навіть зараз сумка канапа з діамантовим принтом є дуже впізнаваною. До 1960-х років серед зіркових амбасадорів Гуччі були такі відомі персони, як Джекі Кеннеді. Вона носила сумку через плече, яку зараз називають Джекі Оу. Грейс Келлі носила спеціально виготовлений шовковий шарф Флора. А кінозірки від Елізабет Тейлор до Одрі Хепберн зробили Гуччі брендом, що є синонімом голлівудського шику. Навіть президент Джон Кеннеді піддався його чарам і називав Гуччі першим італійським амбасадором Сполучених Штатів Америки. Щоб ви розуміли культовість продуктів Гуччі, у 1985 році лофери Гуччі стали частиною постійної колекції Музею сучасного мистецтва у Нью-Йорку.
80-ті для Гуччі відзначились сімейними чварами та судовими справами між спадкоємцями імперії, а в 1986 році Альдо Гуччі, якому було вже на хвилинку 81 рік, був засуджений до року ув'язнення за несплату податків. 90-ті були поганими часами для бренда. В результаті недалекоглядної політики 80-х з масового виробництва Gucci загубили свій флер ексклюзивності та високої якості. Результат – зниження прибутків і дуже поганий стан фінансів. Тому, щоб виправити ситуацію, Мауріціо Гуччі залучив Дон Мело, яка провела реструктуризацію, зменшила кількість роздрібних магазинів, почала відновлювати втрачені позиції Гуччі у світі моди та luxury. Саме вона найняла Тома Форда, який згодом став креативним директором Гуччі. Його період відмітився мінімалістичним і витонченим дизайном з одного боку і неймовірно сексуальним з іншого. Ви могли бачити багато провокативних речей. Оголених та напівголих людей в їхніх рекламних кампаніях точно було вдосталь. Можна навіть і трохи почервоніти, передивляючись їх зараз. Але ж це спрацювало. Публіка насолоджувалась багатьма речами на грані, аж поки Том Форд не покинув компанію в 2004 році. Період справжнього вогнища почався, коли креативним директором став Алессандро Мікеле. Мікеле повністю переосмислив легендарний італійський будинок моди. Його одяг був молодший, сміливіший та де в чому навіть дикуватий. Деякі журналісти писали, що новий Гуччі є таким феноменом, що його оновлені магазини, здається, не можуть зберігати нічого в наявності довше 2 днів. Максималізм Гуччі був на піку. Мокасини підбиті хутром кенгуру, птах на светрі летить крізь блискавки, золоті зірочки та крихітних зайчиків. Гаррі Стайлз приміряє яскраво жовтий костюм, прикрашений вишнями і блакитними вівцями. Моделі крокують подіумом з іграшкою гремліна Грімзо у сумці. Більше, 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 більше і ще більше. Це можна вважати слоганом Гуччі епохи Мікеле. Окрім експериментів у дизайні, Мікеле сприяв новому погляду на взаємозв'язок між одягом та ширшою сферою культури. Подібна синергія виявилась в таких проектах, як фестиваль «Диско Діва», створення «Канцонетте», альбома кавер-версій пісень із фільмів П'єра Паоло Пазоліні, Гуччі Цирколо, клубне середовище з читальними кімнатами, поп-ап-сторами з рідкісними книгами, музичними автоматами та кафе, а також філантропічна підтримка виставок, як от Fashion in Masculinities у Лондоні. Дуже сильною стороною Гуччі стала і комунікація, безліч фільтрів Instagram, створення Gucci World, куточок мета-всесвіту, якого Мікеле прагнув як концептуального моста між минулим і майбутнім індустрії, або захоплення Мікеле кінематографом, яке завершилось міні-серіалом «Увертюра чогось, чого ніколи не було». Не кажучи вже й про зіркових амбасадорів Джаред Лето, Дакота Джонсон, Гаррі Стайлз та безліч інших, серед яких кей-поп-айдоли, індійські зірки кіно та професійні спортсмени.
Мікеле переосмислив і подіумне середовище. Наприклад, колекція Gucci осінь 2018 року використовувала операційну як втілення духу Мікеле про крій та шиття разом, тоді як моделі тримали суперреалістичні копії своїх голів, рептилій та інших міфічних істот. А якого хайпу здобула його серія «Фейк», де це загрозливо для багатьох індустрій слово сміливо надрукували поверх традиційної червоно-зеленої стрічки Гуччі. Серед референсів для його колекції було і артхаусне кіно Стенлі Кубрика, Даріо Ардженто та Гаса Ван Сента, і навіть субкультури – північний соул, італо-диско та глемрок. Нарешті шанувальники альтернативної культури побачили свої культурні коди у світі luxury, які за інших обставин були для них завжди забороненими. Останнє шоу Гуччі «Весна-літо 2023» викликало захоплення як у шанувальників моди, так і у шанувальників Стівена Кінга. Ідентичні близнюки вийшли на подіум, одягнені в однакові вбрання Гуччі. Навіть після 8 років Алессандро Мікеле не втратив ані геніальності, ані ексцентричності. Годинникові фанати, агов, ви ще не заснули, крокуючи світом високої моди? Просинайтесь, зараз почнемо досліджувати годинникові терени Гуччі. І нагадаю вам підписатись на наш канал. Окрім традиційних оглядів, ми досліджуємо і певні періоди в історії годинників, або ж розбираємо різні категорії Tool Watch. Коротше кажучи, не варто пропускати наші випуски, вони можуть бути несподіваними, як от сьогоднішній Gucci. Отже, давайте розслідувати годинникову справу Gucci. Перший логотип у вигляді подвійної G з'явився на циферблаті швейцарського годинника в 1972 році. Довгий час годинники Gucci були синонімом моди, у кращому випадку просто аксесуарами, і ніколи не сприймалися всерйоз справжніми годинниковими фанатами. Деякі моделі, наприклад, з квадратним G-подібним циферблатом, мали певну популярність. У 2000 році випустили ще одну успішну модель, яка була своєрідною інтерпретацією пряжки однієї з сумок Gucci. Проте для поцінувачів годинників ніякий влучний дизайн не міг замінити механіку та саму концепцію годинникарства. Але все ж таки компанія потихеньку рухалась в сторону зміни цієї парадигми фешн-годинника. В 1997 році Gucci придбала Severin Montre, яка виробляла годинники для бренда. Тепер Gucci могли повністю контролювати дизайн, виробництво та розповсюдження своїх годинників. А вже в 2001 році випустили першу колекцію механічних годинників в лаконічному стилі без прикрас і механізмом з ручним заводом. У 2012 році, піддавшись хайпу на розумні годинники, Gucci представили свого розумника iGucci Grammy Museum Watch. Надзвичайно великий корпус діаметром 49 мм містив цифровий дисплей із подвійним часовим поясом, датою, функціями будильника. Також тут був подвійний хронограф, таймер зворотного відліку, тахіметр і крокомір та вітрильні функції, призначені для використання під час регат. Годинник також мав підсвічування та аналоговий дисплей часу з місцевим часом, який відображався стрілками, а не цифрами.
Проте все ж таки довгий час Gucci все одно робили ставку в першу чергу на експерименти з дизайном, а не з високим годинниковим мистецтвом. Цікавіші історії почались у 2016 році з призначення П'єро Брага відповідальним за годинникове відділення групи Gucci. Задача була із зірочкою – оновити ювелірний бізнес Gucci і виробництво годинників так, щоб представити світові якісні швейцарські годинники, при цьому не забуваючи про характерні дизайнерські штучки Gucci. Призначення відбулось після того, як Александро Мікеле призначили креативним директором, і він наполягав на тому, що годинники компанії будуть такими ж автентичними, як і речі на подіумі. Годинники, які вперше представили на Baselworld у 2017 році, разюче відрізнялися від традиційних швейцарських чи японських моделей. Вони мали культові символи бренду – переплетені G, змії та бджоли, а також його миттєво впізнавані поєднання зеленого та червоного. В той час Gucci почали сегментувати свої колекції на знакові, сучасні та модні. Iconic – це класична конструкція та класичні матеріали з символікою бренду Gucci, вбудованою в годинник у більш стриманий спосіб. Contemporary залишається порівняно класичним, але персоналізація стає більш помітною. Нарешті Fashion Forward – це місце, де дизайн, конструкція та матеріали є новими та небаченими для годинникової індустрії. Десь так описував концепцію розподілу П'єро Брага в інтерв'ю для WatchPro. Великим успіхом Gucci стала презентація годинників grip в 2019 році. І, якщо чесно, я сама від них в захваті. Grip – це колекція кварцових годинників унісекс, яка прекрасно вписується в епоху Алессандро Мікеле. Назва серії пов'язана з захопленням скейтбордингом, яке розквітло в 70-х роках і нагадує нам, як кросівки чи кеди скейтбордиста прилипають до стрічки на дошці скейтборда. Насправді, grip схожий на міні-ваги з годинами, хвилинами та датою, які відображаються в трьох отворах, вирізаних на плоскій металевій поверхні. Колекція Gucci Grip має 4 стилі: корпус та браслет зі сталі з золотим PVD покриттям, з фірмовим лого Gucci, повністю сталевий варіант та два на ремінці з телячої шкіри – зелений із сталевим корпусом або коричневий із корпусом з золотим PVD. Всі моделі доступні в двох розмірах – 35 мм та 38. Якщо ви хоч раз придивлялись до годинників Gucci, то мали б бачити, що багато моделей прикрашені бджілками, іноді тиграми, зміями, метеликами або іншою живністю. Але найчастіше все ж зустрічаються бджоли. Що ж це все має означати? Щоб відповісти на це питання, треба знову трошки відволіктися від суто годинникової теми. Бджола вперше з'явилась в Гуччі у 70-х роках і була використана у дебютній жіночій осінньо-зимовій колекції Алессандро Мікеле у 2015 році. Проте бджоли були невід'ємним символом декоративного мистецтва ще до того, як Гуччі почав захоплювати серця міленіалів та покоління Z. Їх цінували за здатність виготовляти мед і вважали, що бджоли символізують загробне життя та відродження.
Скромна робоча бджола з'являлась на сімейних гербах, картинах і гобеленах протягом століть і є знаком благородства в Європі. Також комашка займає важливе місце в міфології майже кожної культури, включаючи майя, індуїстів, єгиптян і стародавніх греків. Століттями пізніше, в 1634 році, бджоли знайшли дорогу до Ватикану для базиліки Святого Петра в Римі. На кожному цоколі зображений герб із трьома бджолами родини Барбаріні, що символізує походження папи Урбана VIII, який замовив роботу. Однак апогей бджіл припадає на 19 століття під час правління Наполеона Бонапарта, який зробив їх одним зі своїх імперських символів. Цікаво, що любов Наполеона до символічної комахи була не тільки естетичним вибором, це був політичний вибір. Прийняття бджоли було відвертою відмовою від флер-де-ліс монархії Бурбонів. Бджоли стали предметом декору по всій Французькій імперії загалом. Їх можна було знайти на всьому – від текстилю до порцеляни, рамок для картин та табакерок. Змія також не новачок в міфології. Майже в кожній стародавній культурі вона символізує силу, родючість, трансформацію та захист. От як описав появу біло-чорно-червоної королівської змії Алесандро Мікеле. Натхнення почерпнули з самоаналізу та нескінченного циклу створення та руйнування природи, результатом чого стала серія ненаситних змій, які виражають естетичне відродження Гуччі. У 2022 році Гуччі презентували цілу колекцію, щоб відсвяткувати рік тигра, тож його голова з'являлась як на одязі, так і циферблата годинників. Тигр з'явився і на новій сумці Гуччі Діоніс. Його поява пов'язана з тим, що грецькі міфи розповідають, що бог Діоніс переїхав річку Тигр на спині тигра. Символи розібрали, тож давайте знову повертатись до годинникарства. У 2021 році відділ годинників і ювелірних виробів Gucci очолив Мауріціо Пізано. Концерн Kering, до складу якого зараз входить Gucci, дав йому карт-бланш, щоб відновити позиції бренду. Саме того року випустили першу колекцію витворів високого годинникового мистецтва, серед яких були Gucci 25H. Gucci 25H натякає на форми сучасної архітектури, де функціональні матеріали, такі як сталь, вважалися дорогоцінними самі по собі. Номер в назві – це посилання на число, яке Алессандро Мікеле вважає талісманом. Воно досить часто з'являлось в його колекціях для Gucci. В нашому випадку маємо ультратонку кварцову версію 25H. Але насправді Gucci представили й цілу серію супертонкої механіки товщиною всього 7,2 мм з механічним калібром JJ727.25, який працює на частоті 3 Гц і має запас ходу 60 годин. Окрім стриманих моделей, є версії з діамантами, а також лімітовані версії з турбійоном. Одна з платини, інша з жовтого золота, кожна яких має надтонкий корпус товщиною лише 8 мм.
Також є 25H з дуже прикольним виконанням вічного календаря. У 2022 році на Watches and Wonders Gucci представили новинки колекції в особняку із видом на озеро. Гості могли побачити скелетон з турбійоном Gucci 25H та G-Timeless Planetarium. Щоб ви розуміли, з такою помпою Gucci відзначили 50 років свого годинникарства. За словами Мауріціо Пізано, саме 25H стане культовим годинником Gucci. Також в планах продовжувати розвиток колекції G-Timeless з бджілками та іншими символами Gucci, унікальний grip та сімейство спортивних годинників Gucci Dive, яке існує вже 20 років. Окрема історія – ювелірні годинники. Наприклад, Gucci G-Timeless з турбійоном, танцюючими бджілками та розсипом діамантів, або G-Timeless Planetarium, який я вже згадувала, з різними каменями, що танцюють навколо механізму з літаючим турбійоном у його декоративній клітці у формі зірки, усипаній діамантами. Калібр Dancing Hours Flying Tourbillon названий на честь однієї з найяскравіших туманностей у галактиці. Або G-Timeless Moonlight з механізмом Gucci, який показує зростання і спад місяця і гарантує точність роботи до 360 років. Тут фішка в тому, що годинник можна повністю персоналізувати під місце, час і дату народження потенційного власника. Зображуючи небо в момент народження, 6 дорогоцінних каменів прикрашають мобільний фланець циферблата, щоб символізувати знаки зодіаку, поряд із 6 діамантами та настроюваними друкованими символами. А ротор, що коливається, відображає сузір'я та координати власника. І навіть grip є у ювелірному виконанні з циферблатами з твердого каменю та в корпусах з 18-каратного золота, дві з яких виготовлені з жовтого золота, а одна з білого. Кожна модель також має ранц з безперервним рядом із 44 діамантів багетної огранки. У 2023 році Gucci знову підвищує ставки і відкриває Gucci Watch Lab у Швейцарії. Це не просто маленька дизайн-студія. Розмір підприємства складає понад 9 тисяч квадратних метрів лабораторій і офісів, де працюють 140 співробітників та об'єднано майже всі фази виробничих процесів Gucci в одному місці. Однією з головних цілей створення Watch Lab є саме прототипування, щоб і надалі створювати ексклюзивні дизайни. Окрім цього, тут буде практично повний цикл виробництва поточної лінійки Gucci, включно з оправою дорогоцінних каменів. У Gucci виготовляють самостійно корпуси та металеві браслети, шкіряні ремінці створюють у майстерні Gucci у Флоренції. Також Gucci виготовляє годинникові індекси та всі декоративні деталі. Раніше всі циферблати виготовлялись в Тічіно компанією Фабрика Квадрантів, яка виробляє циферблати протягом 40 років. Gucci придбали її приблизно 20 років тому. Можливо, з появою Gucci Lab циферблати будуть також створюватись там, але поки точної інформації щодо цього немає. До 2021 року виробництвом калібрів займались два незалежних підрядники. Один є спеціалістом з ускладнень, а інший зосереджується переважно на турбійонах.
Однак з дебютом колекції високого годинникового мистецтва у 2021 році Gucci розпочали свій шлях на ниві мануфактурних калібрів. І Gucci Watch Lab 100% посприяє збільшенню цієї тенденції. Ну що, друзі, екскурс в бренд Gucci закінчено. Якщо чесно, мені самій було цікаво зануритись в історію компанії, і після цього я навіть подивлюсь дім Gucci. Звісно ж, величезну долю в успіху бренда як такого займає вдалий маркетинг. Але й не можна викреслювати колосальну творчу роботу Алессандро Мікеле, який перевернув з ніг на голову не тільки світ Гуччі, а й іноді всесвіти моди. Або ж Тома Форда, який майстерно поєднував мінімалізм та розкутість. Наразі Гуччі входить до складу французького лакшері концерну Kering Group разом з Жерар Перего та Уліс Нардан. Це означає, що проблем з інвестиціями у відділенні годинників та ювелірних виробів Gucci скоріше за все не буде. Тому годинникова тема буде розвиватись і далі. Навіть зараз, передивляючись колекцію High Watchmaking, можна чітко побачити крен від суцільного fashion, який так бісить багатьох годинникових фанатів, до такого собі солідного годинникового портфоліо. Особисто мій скепсис щодо Gucci як виробника суто фешн-годинників без будь-якого сенсу суттєво знизився, коли я провела дослідницьку роботу на цю тему. Це не робить мене автоматично фанатом Gucci. Однак я б не проти мати в колекції акуратну модель grip. Ну а що скажете ви після перегляду відео? Що змінилось у вашому сприйнятті Gucci? Діліться обов'язково вашими думками в коментарях, а мені час готувати новий випуск. Па-па!